Привітання! Ви на каналі meetme2day, мене звати Єнот. Третя глава гри The Plague. Минулого разу ми змогли втікти з того поселення, де нас хотіли вбити. Зараз, я так думаю, ми нарешті знайдемо цього лікаря, який нам повинен допомогти.
Look, Amicia.
I'm coming.
Починаємо дивитись. А поки нагадую ставити вподобайки, підписуватись на канал і вмикати дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. Якось сумно це все виглядає. О, там щось є?
Whoa. Why are there candles?
The candles are to show that you're thinking of someone.
Oh, can I light one?
Ага.
If you want to, don't burn yourself.
Так, звичайно, запали.
Thank you.
Запали, малий. Давайте подивимось. Ну, наскільки реалістично, та воно все виглядає. Мені подобається тут графіка. Я не знаю,
For Mummy and Daddy.
якого року ця гра, але виглядає доволі непогано.
Watch over them.
It's funny, the sound here.
А я тут
There's an echo.
не можу пройти.
Hello!
Hugo, there might be people here.
Тихо.
Oh.
А наша нам сірка? Так, це якась вода чи що це?
A barricade.
Well, why have they done that?
To stop someone from getting in, or it's a rosary.
Oh, a necklace. What's it for?
А на що ми взяли чотки?
Praying.
Can I use it to talk to Mummy and Daddy?
We'll do it together.
Так, звичайно. Ми збираємось ставати Тайлером Дерденом з урахуванням того, що ми ось це от все збираємо. Спирт, сірка, тучий вогонь. Так. Добре, що далі? Ага, сюди?
Hey, look! There's a broken window on the left.
Come on, get up there.
I hope it doesn't break like the other one.
Та наче ні.
It won't, Hugo. Trust me.
Виглядає, наче окей.
Amicia, there's someone there.
Children, what are you doing here?
Хто там?
Father, we need help!
Leave! It's dangerous! You have no business being here!
Так нам допомога потрібна.
Wait, please, it's important! We should go and talk to him.
Ходімо, поговоримо.
Is he the one who knows where Laurentius is?
It has to be him. It has to.
Можливо, але я бачу там хрести, їх так багато.
Oh, they've broken everything.
Так розумію, що тут це цей.
What's going on here?
Perhaps they're building bigger beds?
I don't think that's it.
Я думаю, що тут всі теж хворіють. Тканина. Це для того, щоб покращити потім цей. Ми будемо до тієї старенької повертатись? Чи як? Ще сірка. Що я буду майстрити?
Так, добре.
I know that smell.
І що це за запах?
Medicinal herbs. The monks must have put them in the water to purify themselves. Mother used to do the same.
Ну та. Ще спирт. Думаю, малому знайомі ці запахи, тому що його дуже часто лікували. І всі думають, що це він приніс чуму. Ну, в середньовіччі воно так і працювало. А малу могли взагалі спалити за те, що вона читати вміє. Стереотипні стереотипи.
Flowers. They're so pretty.
Ти впевнений, що вони не якісь отруйні?
They're carnations. We had some in my herbarium, but those ones are prettier.
Ага. Ну, добре.
Hugo, we have to keep moving.
Wait, wait, come here.
What?
It will protect you, and is pretty too.
Oh, all right.
Дякую.
Now we can go.
Thank you, Hugo.
You're welcome.
Дякую. Ну, більше про гвоздики я дізнаватися не дуже хочу, а я зараз бігаю по чиїхось могилках, так? Приношу вибачення. Так, це сюди. Нам тут десь щось треба? Мотузка. А я тут бігаю і краду все, що можна, да, як Шерлок Холмс. Ну, йому можна було, він цей детективний консультант. Так, що тут у нас? Ага, ось він. Може, все ж таки допоможеш нам?
Father,
Він, я бачу, вже
You again. I told you to leave.
just a moment, just a...
You have no idea.
сам цей.
Leave while you still can.
Please, someone has to help us.
Сам скоро буде лежати в такій ямці.
Do it for him at least.
The Robert de Rune, coat of arms.
We are his children.
Ну да.
We are looking for Laurentius, the doctor. Do you know him?
Yes, yes, I know him. And I know he used to look after your family. He spoke of you. I am Father Thomas. Your presence here is not a good sign.
Так він Томас чи Фома?
The Inquisition.
А чому не добре?
They came and they...
Ви що, теж думаєте, що ми винні в тому?
I can imagine. But what is happening here is far worse. You must leave immediately, or you will die.
Father, the villagers wanted to kill us.
Нам нема куди йти.
Oh, they're mad, they're mad.
Oh, Laurentius, Laurentius. No, I cannot leave the church, but an exit
Ну, добре, і куди нам йти?
through the crypt of the Three Saints. It may not be too late. I shall try to put you on a path to Laurentius's farm, but after that, may God watch over you.
Добре, розповідай. Ти, я бачу, так теж хворенький, наче на старенького не схожий, але, скоріш за все, хворенький просто.
All seems calm for the moment. Come. Above all, be sure to stay in the light.
Ага, добре.
Father, why are there crosses on the village doors? Is it really the plague?
It started with bites during the night.
Ну, і як ти думаєш?
Then the sickness spread. First in families, then to everyone. Fever, boils. People started dying. And when we finally found out where it came from, it was already too late.
And where did it come from?
Ну, передавали ці от хвороби від щурів.
We're nearly there. Brother Morel should be here. We are the last two remaining.
І ви ото от всіх самі поховали? Дуже страшна та сумна історія. Добре, зараз ми дізнаємось, в чому суть.
Brother Morel,
Чи Мореля вже теж нема?
stay here.
Добре, ми тут. Мені здається, що якби Бразер Морель був би тут, він би одразу б відповів.
Brother Morel!
Чи думаєш, він з тобою в хованки грає? Я, правда, не знаю, ото от те, що там з-під землі вилазило, це щури були чи ні?
What is the matter?
Що з тобою? А в нього голова починає боліти.
Father!
Тобто я розумію, що тут ще є якась потойбічна сила одночасно з цим, та з щурами. Або щури — це потойбічна сила.
No!
Що він не встигне?
Quick! The light!
Father, no!
The light!
Це щури, котрі бояться світла? Ну, насправді, зазвичай, я думаю, щурів світло не дуже лякає. Ну, вони, типу, його лякаються, але вони, мабуть, лякаються різкості світла, та? А не те, що там цей.
You can't stay close to me.
А не те, що там просто вони: о,
Eat him, Amicia! They ate him!
Where did they come from?
ні, вони, типу, не зможуть це, і вони не зможуть пройти там, де світло світить.
How can there be so many of them? The light! They're scared of the light!
Да, вони просто бояться світла, але повір мені,
It's a nightmare.
We have to get back outside, Amicia!
вони би б напали.
I know. Keep moving.
Куди там тікати? Нам треба тут якось пройти.
It's a monk, the other brother.
Щоб вони прямо ж кістки з'їли?
We're going to have to climb up. I'll have to put the torch down.
Ах.
No, please!
Calm down. There's a torch holder.
Так.
We'll still have light.
У нас є
But then what?
We'll find something.
світло. Так, нам треба от тут. Ага. Ось тут треба.
Don't understand why there are so many of fire. We need some fire. The wood will burn quickly.
Добре.
We have to hurry.
Go away!
А в нас хіба з собою нічого немає?
You, go away!
Calm down, Hugo. The light will protect us, all right?
Нам треба, я так розумію, доходити від одного ліхтаря до іншого.
All right.
So that's their plague. Rats. The priest spoke of a way out, through the crypt.
Добре. Через крипту. А вони наверх не піднімаються, так? Просто тому, що тут світло. Ну, взагалі, природа щурів не так працює, ну, але окей.
Amicia, the three statues!
The crypt of the Three Saints.
Да.
It's the exit the father spoke of. Oh, we have to find another way.
Нам треба знайти інший шлях. А тут є щось, що ми можемо підпалити? Ні-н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 і, не треба на нас спригати. Давай сюди.
I'll give you a hand.
Yes.
Добре. Сюди. Нам треба ще десь взяти тоді хворостинок. А я можу в цих мерзенників сюди от?
Up there, Amicia.
I should be able to knock it down.
А ну отак от, давай. Ні-ні-ні-ні-ні, тихо. Тихо. А мені треба щось. Почекай. Ага. Є.
They've eaten them all.
Try not to look. We can't do anything for them now.
Та.
It's horrible.
Це жахливо.
I know. Come on.
Це дуже жахливо. Це просто жах, як жахливо. Настільки жахливо, що жахливіше бути не може.
You go first.
Yes.
А що мені тут треба? Ми тут можемо якось вибратись, бо там були двері. А тут є камушки.
Stay here. I'll be quick.
I won't move.
Добре. Я тебе покличу, щоб зараз не ходити ото один з одним. Давай.
Right, we'll pass at the same time.
Добре.
Calm down, we're fine.
Я тут.
So scary. I don't want to be scared anymore.
Ходімо.
It's all right, you can come.
Yes, yes.
Ага, тобто я ще його і надовго залишати не можу самого. Окей. Добре, а що тут? А, тут зачинено. Ну, то значить я в правильному цьому йшла напрямку.
They're making too much noise. Too much noise.
Hugo, calm down.
Та вони занадто шумлять. І ти теж занадто шумиш. Не те, що дратувати починаєш, але... Добре, давай тут щось зробимо. Кишеня це для чого? Щоб я більше могла камешків мати, чи що?
Not bad. Not bad at all.
Не вистачає дуже багато матеріалів.
No rats.
Немає.
Oh no, no!
Хто тебе тягнув за цей?
Into the light, quickly!
I don't see any torches. How can we? What are we going to do?
А це що? А, ось так.
That seems to keep them busy.
Are you sure?
Another ham should be enough.
Да, тут їх можна відволікти їжею. Ходімо швиденько, поки вони все це їдять. Давай перекидаємо малого і будемо тікати.
Down there, the three saints!
Що там? Добре, якось будемо пробиратись далі.
All right, let's be careful.
А тут я бачу... Так, а може ми столами можемо пройти? Спирт. Я можу розбити банку? Не можу.
We'll be safe if we go that way.
Щурі, я думаю, і на столи можуть забігти, заправитись, хотіла сказати.
Don't fall. Don't fall.
We won't fall. Hold my hand tight.
Don't fall, don't fall. Ми не впадемо, а ми зробимо ось так. Так, а є ще мнєско, щоб їх відволікти? Ну, окрім того дядьки. Так.
That torch.
There's a hole in the grating.
Давай.
I'll lift this up. Can you get the torch?
Yes.
Давай, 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 давай. Я тримаю, я тримаю. Проповзай. Давай, проповзай.
It's heavy. Hugo, hurry up.
Є.
Come on.
А, малий, хоч трохи теж допомагає, все. Дитинство твоє закінчилось.
Are you all right?
Yes, stay where you are. The ground is rotten.
Amicia, how am I going to get back?
Ой, ой.
We'll find a way, don't worry. As long as you have the torch, you'll be safe.
Да.
But what about you?
We'll move together. That way, the light coming through the grating will protect me too.
Ага, так, ходімо.
Ready?
Ready?
Here we go then. Slowly. Very good.
Ні, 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 ні. Ні, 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 ні.
Look, there's a hole. Do you want a torch?
Yes, there are too many rats on my side.
Занадто багато.
But where can I get through?
The hole behind you. That's the only way I can see. Go through there and I'll meet you on the other side.
Ага, ну.
Are you sure?
Just stop if you see rats. I'll be with you very quickly.
Так.
All right, but please hurry.
А не простіше було його тут залишити і цей? Тут же все одно є світло.
Quick now.
Біжу, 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 біжу.
Hugo! What's going on? Hugo! Talk to me!
Що сталося?
Come on!
Що відбувається? І як мені тут пройти? Вони на мене нападають? А, ось їх хворостинка. Давай. Підпалю її. Блін, серйозно, це виключно через цей ми сюди через це от все? Ну, добре, нам це потрібно. А навіщо ці парні туалети? Я просто не дуже розумію. Я так бачу, ми не ну, я так бачу, ми не дуже сильно поспішаємо за молодшим братом. Є.
Amicia, up here!
Де?
Hugo, are you all right?
There were rats. I ran to the light.
Добре, правильно.
Did they bite you?
Молодець.
I found a ladder, but there are rats down there.
I'll open a way through for you. We're going to get you down from there.
Добре, я піду возьму ще й.
Calm down, Amicia. He's fine. You're fine. Stay focused.
Да, stay focused. І де там мені треба? Треба тут пройти. Тут пройшли.
Hugo, I have to get him down here.
Добре. Возьмемо нову паличку. Тому що та вже цей. Чому я не можу з палицею бігати? Або хоча б швидше рухатись? Ну, це неправильно. О, я можу палити щурів?
Я зрозуміла, мені треба взяти нову паличку і цей підпалити і дійти туди. Так. Сюди. Давай, вон.
These twigs burn too quickly. I won't be able to keep them back long enough.
Давай, є.
I have something for you.
Що? Ага. І що ти мені пропонуєш?
Perfect, thank you.
І як мені далі? Я ж тут ніяк не пройду, і в мене ж палець немає. Я нічого підпалити не можу. Ні, мене використали як обід. Ну добре, тут палиці є. Я їх запалюю.
These twigs burn too quickly. I won't be able to keep them back long enough.
А, блін, я не цей, я не скинула ту штуку. Давай, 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 давай. Швиденько, швиденько. Все окей. Ага, я можу ось так зробити. Потім ось так зробити. Окей. Блін, мені доведеться отак от бігати від однієї до іншої по 100 разів, щоб палку взяти, чи що? Не могли, блін, ближче хворостинку поставити. Що там? Я маю на увазі, чи є там поряд хворостинки.
Perfect, thank you.
Так, добре, все, беру хворостинку. Там її запалюю. І йду сюди. Йду сюди і підпалюю тут. А, тут є хворостинки, це супер.
Ready, you can come down now.
Що це таке за цей жащурячий? Цікаво, якщо я сюди стану.
Sorry, I shouldn't have left. Sorry, I shouldn't have left you alone. It's too risky.
Треба не перевіряти.
That's all right.
А знаєш що? Залишайся тут.
Wait for me here.
Please don't take too long.
Да, я швиденько. Я подивлюсь, чи є тут щось корисне. Так.
A tabard from the Crusades.
Угу. Це, мабуть, щось корисне? Так. Є інструменти, це для того, щоб я змогла в майбутньому щось відремонтувати. Тут нічого не можу зробити. Це добре, малого теж не хочу надовго залишати.
You can come now.
All right.
Ходімо. Так, тут все забрали, та? Ходімо, там... А, ні, не все. Але ходімо, ми швиденько зараз. Відгонимо їх. Все можемо кидати. Побігли. Так, тепер сюди. Запалюємо і йдемо. Я ж кажу, ну, може я так погано, вже так погано розбираюся в щурах чи ще щось. Ну, я не біолог, не зоолог, ні щуролог, ніхто, але ну, не бояться щури настільки світла.
The crypt!
Так що взагалі ти там світло на нього посвітиш,
Oh, thank you. We can get out of here now.
Yes, far, far away.
то з ним щось станеться. Так, сумка.
This should make things a little easier.
Ну, сподіваюсь, але, знаєш, в цій ситуації казати, що щось може зробити життя легшим. Оптимізм потрібен. Добре, все, заспокоїлась, оптимізм потрібен.
Go on, climb up.
Uh-huh.
Так, знову треба щось підпалювати і...
Oh, what's that on the ground?
Should we go anyway?
Yes, we've managed to get this far. We'll be fine.
Ну, добре.
Just stay close.
Ну да, тут не тільки щури, тут ще щось.
What's that stuff on the walls?
I don't know.
Я не знаю, куди це веде, але нам треба набагато швидше рухатися. Чому не можна прискорюватись?
They did that.
You think so?
Yes, we're in their nest.
So they're going to be even more angry?
Ти думаєш, це гніздо? Добре. Але я ж не думаю, що вони перетягнули сюди всі ці трупи.
Amicia, we mustn't touch the walls.
Да, стіни краще не чіпати.
Yeah. It's burning my throat.
Я розумію, чому в тебе пече в горлі, бо виглядає це все дуже не дуже.
Over there! Light! We're there! We're there, Hugo!
Так, а... Добре, перелізай, в нас тут немає цього. Ми зараз повинні бігти просто неймовірно швидко.
Run, Hugo, run!
Run, Hugo, run! Отак от. Бачили? І ви на світло не вилізли. Ну, я не думаю, що настільки була тоді проблема з щурами, що вони цей, що вони прямо ж
We did it. We did it. We did it.
Please.
землю про цей.
I want to see Mommy.
Землю взривали. Я тебе розумію, малий.
I don't want her to be dead.
Hugo.
Я не думаю, що багато дітей хочуть, щоб це було з їхньою мамою.
I want her to come back.
Але то були такі часи. Ну і це ігри. В іграх, фільмах, та тому інше смерть батьків. Особливо, коли там в головних ролях діти, смерть батьків – це те, що просто фактично must have. А ми з вами пройшли ще одну главу. Історія стає все більш моторошною. Тому, щоб не пропустити, що там буде далі, вподобаєчка, підписка, дзвіночок, як завжди. Також в описі до цього відео та й до цього каналу є посилання на класних хлопців та дівчат, які випускають не менш цікавий контент. А ми з вами побачимось на каналі meetme2day. Всім па-па!